Так, привіт всім, хто за мною слідкує. Сьогодні на обзорі такі два робітничка у мене. Такі два помічничка. Значить, коротко по складових. Ріжуча частина у нас центр Х12F1. Таке тоненьке зведення. Далі обкладки нержавіючка 40Х13, 30Х13 і 95Х18. Скомбінував я, значить, як бачите, тут і мідь, і нікель. Тобто скомбінував я ці дві такі от <laughs> дві проставки, як бачите. Ну і загальний вигляд. Цей по обуху вроді 115 мм. Тобто, ну, це таке замовлення. Такий, щоб був компактний, компактний, тобто невеликий, не маленький. Компактний, одним словом. Стабілка. Стабілка, як бачите, клен. Проставочка теж клен. Больстерок комбінований. Така фактура була нанесена. Больстерок нержавійка і мідь так само. Ну і темляча трубка теж мідь. В принципі, такий от апарат. Цей все ідентично. Травлення все ідентично, тільки трошки довший клинок. Тут клиночок, якщо не помиляюсь, 125 мм. Ну і машинний сатин. Як бачите, фальшобух. І такий, як бачите, ну, рівнесенький малюнок. Тобто нема, він в мене не скаче там кардіограмою такою конкретною. Все гарненько, рівнесенько, симетрично зварене. Відковано і зварене. До речі, оці лишаються, от бачите, на ребрі лишаються де-небудь у мене. Ну, не на всіх, але де-небудь лишаються таке, ну, сліди кованини. Я їх, чесно сказати, навіть не питаюся забрати. Тобто, бо буває там, ну, що це таке? Тобто, ну, питають, буває там п'ятно там чи що. Ну, тут видно, що воно, бачите. Що це таке? Ну, сліди ковки, тобто, ну, я їх абсолютно не питаюся забрати.
Тобто, якби був би плоскошліф, було б чотенько, гарненько і так далі. Тобто, ну, самі розумієте, хто в цьому трошки тямить, то, ну, я думаю, розказувати не треба. А так, ну, ребята, поковочка, вона кована, вона може бути товщиною тут 5 мм, там може бути 5,5, ззаду може бути 4,5. Тобто, розумієте? Тобто, ну, це велика похибка, і я вам так прям таки без хороших агрегатів я вам не зроблю, щоб чотенько була одна товщина по всьому периметру заготовки. Так що, ну, буває, попадає, то есть, ну, бувають такі сліди є, я їх ось тут чуть-чуть, то есть, ну, я їх навіть не питаюсь забрати. Ну, для чого? Це видно, що це ручна робота, видно, що воно кувалося, видно, що воно, ну, як бачите, моє клеймо, видно, що воно робилось руками. Ну, і це, до речі, до всього сказано, як бачите, ну, це робота повністю авторська. Тобто вона мною придумана, вона мною робилася від А до Я. Тут я не закупляв віддільно поковки, віддільно стабілки, там віддільно ще що-небудь, коротше. Тут все робилося моїми руками. Ну, крім, звичайно, крім ось таких чохольчиків, ребята. Це вже мені шиє мій колега Олег Михайловський. Ну, я просто не встигаю такі речі робити. Ну і мало досвіду. А так, в принципі, що касається ножів, тобто, ну, я їх роблю сам. Всі вони авторські, всі вони в єдиному екземплярі, тобто можуть бути плюс-мінус схожі там формою. Но, в принципі, матеріали от такі підібрати точ у 100%, то есть, ну, не вийде. В принципі, все. Ці ножі замовлені. Ці ножі я буду гострити і відправляти. А ви завжди можете замовити, якщо є бажання, написати в коментарі, прокоментувати. Якщо є бажання, я надам номер телефону, можемо поспілкуватися, можемо щось підібрати, можливо, щось там плюс-мінус, якісь зміни потрібні по матеріалам і так далі. Можемо все зробити, якщо я, ну, в моїх силах його зробити. Ось такі. Ось як бачите, от, ну, то есть, ну, стабілка лежить, то, що я робив. Це, ну, це все мої речі, які робились моїми руками. Так що такі от. Зачим вона і є авторська робота від одного автора. В принципі, все. З вас підписочка, з вас лайк, з вас комент. Ну і далі буде. Всім дякую, па-па.